Всім привіт, and hi, це для американської аудиторії. Сьогодні ми створимо свою наддержаву в Age of Conquest 4. Для початку обираємо мапу захоплення міні-світу, яку я недавно придбав за 100 золотих. Потім вибираємо найвищу складність, надлюдську анігіляцію та починаємо нашу гру. Так як це міні-карта світу, тут немає України. Повна карта світу коштує 1000 золотих, в мене стільки грошей немає. Тому, давайте виберемо Німеччину, чому би ні. В цій грі немає ані ніяких доктрин, ані ніяких заводів, щоб їх будувати та розвивати. Суть цієї гри проста: дивися за щастям, щоб твої жителі не повставали, та захоплюй нові території. Я думаю, до цієї гри гарно підійде назва симулятор диктатора, тому давайте сьогодні так і поводитися. Давайте відкинемо всю нашу мораль і одразу ж нападемо на Грецію. Чому би ні? Після першого ходу одразу пало декілька країн, ми захопили Грецію, тому давайте не забувати, що це надлюдська важкість, тому потрібно захоплювати постійно нові території, інакше захоплять тебе. Другий хід виявився також доволі успішним, хоча ми і не захопили Італію, бо її до нас захопила Гренландія. Також у нас неочікувано напав Казахстан, але ми витримали його удар і зараз будемо наступати. Потім я трішки побув в обороні та без проблем захопив Казахстан. Після Казахстану я твердо вирішив: час повернути справедливість і напасти на Росію. Бліцкриг виявився просто ідеальним. Моя тактика полягає в тому, щоб відправляти навіть невеличкі загони по 4 людинки на ту територію країни ворога, де вона просто не зможе захистити свої кордони. Адже вона зараз у занепаді, вона була у військовому конфлікті з іншими країнами, і це тільки спало нам на руку. І ось, у глибокому серці Третьої світової війни розквітає велич Німеччини, країни, яка піднялася з попелу, поклавши край темним роздумам минулого і знову зайнявши своє місце серед великих націй. Німеччина з її багатовіковою історією та культурною спадщиною стала епіцентром нового початку. Німеччина виступила на передову лінію світового конфлікту, демонструючи вражаючі військові досягнення. Швидкість і технологічна перевага німецьких військ вражали весь світ. У серці цього великого народу пульсує дух інновацій та стійкості. Німеччина – це колиска великих мислителів, майстрів мистецтва та науковців, що прокладали шлях для прогресу і вдосконалення світу.
І ось під Німеччиною була майже вся Євразія. Наступним кроком Німеччина вторглася в Великобританію. Британська армія чинила запеклий опір, але врешті-решт була змушена капітулювати. Військові перемоги Німеччини були результатом кількох факторів. По-перше, Німеччина мала сильну армію, яка була добре оснащена та навчена. По-друге, Німеччина мала ефективне керівництво, яке було здатне розробляти та реалізовувати успішні військові стратегії. По-третє, Німеччина мала підтримку частини населення країн, які вона окупувала. Але не все було так райдужно, як здається з першого погляду. Окупаційна влада змушувала платити величезні податки, через що у більшості населення знизилось щастя, та вони почали мітингувати. У результаті Німеччина залізла в борги та змушена була подавляти тих, хто протестують, адже вони бажали від'єднатися від Німеччини та утворювали свої квазідержави. Вимоги мітингувальників були виконані, податки та комерційні збори були знижені. Але через невчасні дії влади, що призвели до спустошення казни та зменшенню загального настрою в країні, Німеччина переступила через свою гордість як наймогутніша країна світу та почала просити в інших країн хоча б трішечки золота. Та після того, як ніхто не відкликався надати Німеччині допомогу, окупаційна влада вирішила, що ні з ким не буде вести мирних переговорів та підписувати альянси. Лише повна анігіляція. В тіні економічної нестабільності та соціальних турбуленцій Німеччина відчувала важкий тиск кризи. Проте зовсім скоро вона почала відновлювати свою міць. У вирі все нових і нових випробувань, які перешкоджали Німеччині повному домінуванню у світі, вона виявила неймовірну внутрішню силу та рішучість. У 2027 році Уругвай, який був один із найсильніших держав світу, напав на Німеччину. Напад був несподіваним і швидким, хоча німецька армія була до цього готова. Обидві сторони конфлікту використовували найсучасніші військові технології. В результаті війни загинуло тисячі людей. Війна між Уругваєм та Німеччиною мала глибокі наслідки для світу. Вона показала, що навіть у сучасному світі можлива війна між великими державами. Але найбільше випробування було ще попереду. Хоч Уругвай вже був майже подоланий і він базувався лише на острові Мадагаскар, найбільший ворог Німеччини чатував на нього де-інде. Мадагаскар та Уругвай були повністю подолані, тепер Німеччина не зупинялася ні перед чим. Почалася вирішальна битва двох титанів.
Німеччина та Канада. Німеччина мала непереможний дух. Німецькі солдати були готові померти за свою країну. Вони були мотивовані своїми лідерами, які були переконані у перемозі. Німці часто атакували в лоб, незважаючи на перевагу канадських військ у вогневій потужності. Німецькі солдати були також майстерними диверсантами і часто проникали в тил канадських військ, завдаючи їм великих втрат. Канадські війська також билися з відвагою і героїзмом. Вони часто відбивали німецькі атаки, незважаючи на перевагу німецьких військ у чисельності. Канадські солдати були майстерними снайперами і часто знищували німецьких командирів. І от настав цей зірковий час. Німеччина здобула перемогу у Третій світовій війні. Німеччина захопила весь світ, знищила всі країни. Однак, як завжди, історія війни завжди змішана з трагедією та втратами. Військові подвиги німецьких військ асоціюються не лише з блискучими перемогами, але й із страшними подіями та злочинами проти людства. Незважаючи на вражаючий військовий успіх, тяжка ціна конфлікту та глибокі рани, які залишились в історії всього світу, слугують нагадуванням про те, що війна завжди приносить страждання та гіркоту. Тому постає логічне питання: а чи коштувала ця перемога стількох смертей?